Готуємо суп пюре з болгарського перцю та цвітної капусти. Він такий смачний і такий гарний, як сонечко у тарільці. Для початку цвітну капусту промиту, порізаний болгарський перець викладаємо на дека, солимо, перчимо, збризкуємо оливковою олією, додаємо тим'ян, перед цим перемішуємо і будемо випікати при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Тим часом цибулю порей можна брати і звичайну ріпчасту, нарізаємо, також шаткуємо часник, обсмажимо, буквально пасируємо цибульку, додаємо часник, спеції, в мене тим'ян та паприка, всі грамовки, як і завжди, написані в описі відео. Солимо. Тим часом пропеклись наші овочі, додаємо в цю ж кастрюлю, заливаємо водою чи бульйоном, перемішуємо і тушкуємо хвилин двадцять. Далі перебиваємо все блендером, додаємо вершки, прогріваємо до кипіння. Все, наш крем-супчик неймовірно смачний, готов. Подавати можна з вершками та сухарями. Це дуже-дуже смачно, максимально по-літньому. Куштуйте та смакуйте. Смачного, ваша Даріко!